Як важко налаштувати кадр. Всім привіт! Мене звати Аня. Дуже-дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут сніданочок, мукбанг, омлетик з цибулькою. У мене є коронне слово цибулька. Омлетик з помідорчиками, цибулькою і трішки молока додавала, коли взбовтувала. Дитячі сосисочки мої улюблені. Огірочок домашній, агрус. І закуска. Якщо ви зрозуміли, у якого блогера я це підгледіла, обов'язково ставте лайк. Так. Грибна. Захотілось мені, тому спробую. Дуже-дуже давно не їла, прям дуже-дуже давно. Угу. Звісно ж, коли мені треба зняти відео, ті починають щось робити, сверлити, ремонтувати. Як бачите, я вдома. Сьогодні рано вранці приїхала. Багато справ, але не можу я вас залишити без відео. Взагалі, мій улюблений сніданок – це творог з бананчиком, з медом. Але також дуже люблю яйця з помідоркою. Я навіть боюся читати склад, що там. Так поспішала, що забула підготуватись до відео. Ваші питаннячка.
Я, звісно, прикріплю коментар. Але так, ну дослівно пам'ятаю, що дівчинка спитала. Величезний тобі привіт. Дівчинка спитала, чи планую я вносити якісь зміни в свій контент, урізноманітнювати його. Звісно, що планую, звісно, що дуже хочеться. Але поки що основна моя проблема в тому, що коли я починаю щось реалізовувати, мені хочеться доводити, ну, щоб це, якось воно все виглядало набагато краще. Бо картинка в моїй голові і та, яку я бачу, вона не дуже співпадає. Але треба робити. Стосовно влогів, не знаю, також у мене ці думки є. Я бачила і розпаковки різні знімають блогери. Мені здається, це також цікаво, <laughs> враховуючи наші ціни в Україні. Це наболіла тема, як я думаю. У мене тут рушничок лежить. Я також <clears throat> вагаю щодо створення телеграм-каналу. Ніяк руки не дійдуть. Ще планувала перед... У мене ще 100 підписників не було. Я питала, чи треба мені створювати свій телеграм-канал. Вже 260. Щиро дякую, що ви на мене підписуєтесь, підтримуєте. Так от, контент обов'язково буде, обов'язково буду старатись знімати і урізноманітнювати. Просто в мене ще старий iPhone 11. До речі, ось я сьогодні зранку побачила, що все, оновлень на 11 не буде.
Моєму телефону вже 5 років. Поки що оновлювати, на жаль, немає можливості. Тому не знаю, як це все буде. Також замовила телефон, звісно, телефон, мікрофон. Звісно, що з Китаю там за 200 чимось гривень. Але мені було важливо, щоб це була не петличка, а типу як окремо, напевно, адаптер до телефону і дистанційно сам мікрофон. Не знаю, як там буде по якості, відгуки наче непогані. Яке домашнє все смачне. Такі от справи. Також <clears throat> питання стосовно мого схуднення. Можу сказати так. Секрет один. Багато роботи. Багато роботи і правильне харчування. Я просто якось інтуїтивно це все відбулось. І я постаралась виключити зі свого раціону фастфуд, відповідно, всякі газовані напої, соки, солодке, особливо в якихось там великих кількостях. От, і також я харчувалась плюс-мінус по графіку, тому що в мене був обмежений час на обід. Обіду як такого взагалі в мене не було. Але я старалась, типу, навіть якщо мене там чекає клієнт, там 5-7 хвилин виділити, щоб забігти перекусити. І виходить, що я постійно була зайнята, мені не було ні часу, ні можливості там перекусувати, переїдати чи ще щось. Я собі заздалегідь продумувала, що я буду їсти. Це в основному курка, різні овочі, І <clears throat> десь після четвертого місяця схуднення у мене зупинився результат мій. І я зменшила вживання вуглеводів. Але вуглеводи, правильні важкі вуглеводи, вони обов'язково мають бути. Харчування обов'язково має бути збалансованим. Те, як схудла я, вже як пройшов час, я розумію, що це не є здорово, це не є здорово. Треба берегти себе. Ніяка робота взагалі не варта нашого здоров'я. Але ось це все нарешті позбавило мене, або навіть, напевно, не позбавило, а більше я <clears throat> війшла в ремісію від переїдань, від оцих компульсивних переїдань. Боже, слава Богу. Оце насправді була дуже велика проблема. Я сиджу тут на підлозі і <laughs> вже просто йорзаюсь. Я вже розповідала, що в мене була величезна проблема з переїданням, з кількістю їжі, яку я вживала. Відповідно, і з якістю також. Але отак. Зараз я собі в більшій мірі все дозволяю в основному. Можете також це по відео побачити. Для мене важливо бути в гармонії з собою, своїм організмом, самовідчуттям. Щоб, ну, ніякі дієти, ну, вони не мають місця взагалі, мені здається. Тому що я не знаю жодної дієти, яка була би корисною. Саме дієта, а ось якісь основи правильного харчування, вони обов'язково мають бути. І знову ж таки, я старалась харчуватись так, щоб в подальшому я могла підтримувати вагу і харчуватись в такому ж самому режимі. В такому самому режимі, на жаль, харчуватись не виходить, тому що я зараз не така зайнята і я гостріше відчуваю голод і маю більшу потребу їсти.
Моя, до речі, улюблена новорічна чашка. Але я також стараюсь більше рухатись, якось насичувати своє життя різними активностями. Як мінімум ходьба. На жаль, зараз я не можу ходити в зал з певних причин, але, до речі, я просто хочу похвастатись, я не знаю, наскільки мене вистачить. То я відмовилась від кави. Десь 27-28 липня я себе не дуже добре почувала. І якось так їсти взагалі нічого не хотілося. А пити так тим паче, особливо гаряче. І якось я поступово-поступово відійшла від кави. І можу сказати, що зараз я себе відчуваю набагато краще. Тривожності як такої прям сильної немає. Солоденький. І немає цього відчуття, знаєте, як у тебе, коли починається температура, тебе так трішки підтрушує. Я вже вся мокра, тому що двері на балкон закриті. От. Так як ще я пила каву з молоком, прийшло постійне вздуття. Ну, воно, звісно, було не прям постійне, але якось зараз я все одно себе почуваю набагато краще. Так що такі от новини. Дякую. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюся, що я доступно відповіла на ваші питання. Обов'язково підписуйтесь, щоб мене не загубити. Всім цьомики-бомики, па-па!